Усіх вітаю на своєму каналі. З вами я, Аліна Конотоп, і сьогодні я покажу вам, як я створюю картини на склі. Найперше, що я роблю, це на листкові, на альбомному листкові створюю ескіз. Що варто при цьому враховувати? Те, що ви промальовуєте всі маленькі деталі, які б хотіли перенести на скло. Бо часто я так само робила, дещо лишала поза увагою, а потім, як з'ясовувалося, вже нічого неможливо додати. Ті картини, які я створюю, належать до наївного мистецтва. Подібні створювалися вихідцями з народу, які не мали спеціальної освіти. Кому цікаво, на моєму каналі є про це відео. Я зображую на своїх роботах хлопця та дівчину. Найчастіше у картинах ось народних сюжет був подібний. Це була або ось просто дівчина, або хлопець із дівчиною, і все це вимальовувалося на склі. Такі картини були дуже поширені на Полтавщині. Запам'ятайте, ось промальовуйте деталі з самого початку, щоб ні про що ви не забували. Далі я витягую з рамки звичайної для фото скло. До речі, ці ось рамки я купувала в Аврорі, і мені дуже приємно, що виробник український. Я прикладаю це скло до альбомного аркушу і беру звичайні акрилові фарби, які я також купувала в Аврорі, і починаю наносити контур. Поки я не знайшла для себе ідеального варіанта, чим це потрібно робити. Зараз беру ось тонесеньку щіточку, але на майбутнє я надіюся, що знайду те, що ідеально підходитиме для цієї роботи. Тому що все одно десь якісь штрихи є неточними. Бачила, що це робиться писачком. В принципі, якщо є досить хороша майстерність, то, можливо, у вас це і вийде. Ще бачила, як наносять контурними фарбами. Це ось щось на зразок такої ось фарби, як акрилова, та щось зображена, але там ще є такий довгенький носик, але я бачила, що фарба виходить ось з цього ось носика дуже нерівномірно, і через це вона ось десь її більше, десь її менше. Взагалі я розглядала картини на склі оригінальні, то контури там є досить тоненькі, але вони чітко промальовані. І моя вам порада, якщо ви ось уже дійшли до цього етапу, то краще відкласти роботу, можна навіть на день. Хай вона добре підсохне, бо дуже важливо, щоб фарби не розтікалися і не розмазувалися. І ось насправді потрібно перевертати зображення для того, щоб побачити, яким воно буде насправді. Тепер я вже ось було запізно, погане освітлення, я ось прибрала штатив, але я почала ось таким чином наносити акрилову фарбу. З Аврори фарба, ну, скажу так, середньої якості, але, в принципі, щоб потренуватися, то, думаю, ось вона цілком підійде. І ось далі, бачите, я вже весь процес не знімала, бо це дуже-дуже довго. І ось зараз, коли я вже це все понаносила, ось бачу деякі неточності, бо дещо переробляла. Знову ж таки, я вам скажу, що краще почекайте, хай воно все добре підсохне, щоб потім ви не виправляли. Але є тут ще один момент, мені не подобається рука хлопця, вона задовга, я потім її переробляла. Ось ви зараз помітите це, бо це вже через кілька днів знімала. Бачу у цій роботі свої огріхи, роблю висновки, про які я вам говорила. Дочекайтеся, щоб робота добре висохла. Вам можна буде нанести фарбу кілька разів. Це по факту моя друга робота формату А чотири. Першу можете побачити на каналі. У будь-якій справі потрібний досвід. Але скажу вам єдине, це не настільки складно, це довго, але дуже-дуже захоплююче.